Бачу, ви спортсмен. Як важливо займатися спортом?
Ну, я вважаю, дуже важливо, в першу чергу. Це для здоров'я. В другу чергу, щоб було тіло гарне.
Займаюся бігом та пілатесом. Щодня потрібно щось виконувати, якусь зарядку мінімальну, а так то тричі на тиждень. Інтенсивні заняття по 30 хвилин.
Я просто ходжу в спортзал і займаюся більярдом.
Взагалі до спорту відношуся позитивно, так як в мене практично всі спортсмени, чоловік. Я легкою атлетикою, я бігала в свій час. Я завжди за спорт, і я вважаю, що молодь має з малого віку мати певне відношення, да, тобто краще піти в секцію, да, краще займатися, розвивати своє тіло, свій дух, ось, ніж сидіти в телефоні, да, або чимось загружати свій мозок непотрібним.
Волейболом.
А я баскетболом.
Я займаюся футболом. Їжджу на змагання, мене перевели недавно в старшу групу. І це класно для всіх. До тебе додаються сили, ти стаєш сильнішим.
Так, обов'язково ми з подругою кожного дня на стадіон чи в парк, свіже повітря. Ми так стараємося кожного дня підтримувати свою форму і ходимо вже багато років разом.
Да, 10 років.
Так.
І судини, кровообращення йде, і фігура буде, настроєння, <laughs> все разом. Старших теж закликаємо, хай не сидять на лавочках, а займаються ходьбою.
Так, молодь у нас зараз розумна, дбає про своє здоров'я, так що продовжуйте цим займатися і беріть приклад старших.
А до спорту поки що не відноситься, тільки починаю.
А що?
Чому потрібно? Тому що здоров'я – це життя. Лишати погані звички, займатися спортом. Тоді можна себе нормально почувати.
А чим зараз займаєтесь?
Велосипед.
Початківець.
Велосипед.
Я займалась раніше баскетболом. Спорт розвиває тіло. Раджу всім займатися спортом і підтримати себе в тонусі.
Просто це для здоров'я, для себе, щоб краще себе почувати і більш бути спортивною. Це краще, ніж сидіти в телефонах.
З 16-го року я тут ходжу. Кожен день. Важливо для всього, для всього. Для здоров'я, саме для здоров'я.
Займайтеся спортом.